Зараз до здоров'я. Пошкодження менісків – одне з найпоширеніших захворювань спортсменів. За статистикою, його діагностують у понад шістдесяти відсотків людей, що отримали травми колінного суглоба.
Але такі травми можна отримати й удома під час виконання присідань або стрибків. Про причини пошкоджень менісків та профілактику поговоримо з експертом. А зараз дивімося сюжет.
Відмовитися від взуття на підборах та уникати найменших фізичних навантажень доводиться киянці Наталії. Усе через травму коліна, яку вона отримала два з половиною роки тому під час прогулянки зимовим парком.
Поскользнулась и даже не ударилась, просто сильно потянула ногу. Спустя время, неделю, наверное, или две, ну, какое-то были неприятные ощущения какие-то были. Спустя неделю или две я почувствовала, что колено отекает, оно болит. В результате мне дважды откачивали жидкости с колена для того, чтобы не делать операцию, да, и я месяц носила гипс.
Наталія пошкодила меніск – хрящову прокладку, що стабілізує колінний суглоб та виконує у ньому роль амортизатора. Тепер травма Наталії регулярно нагадує про себе болем, щойно жінка порушить рекомендації медиків.
Где-нибудь что-нибудь подняла, ведро с водой, например, да, дома, или что-нибудь там такое. Неаккуратно ступнула по лестнице, спускаясь на каблуках. Это все дает знать. Я чувствую ноющие боли, я чувствую, что впору доставать свои гели, которые снимают воспаление, обострение.
Пошкодження меніска – одна з найпоширеніших травм коліна. У групі ризику спортсмени, які займаються легкою атлетикою та ігровими видами спорту. Олександр щотижня грає у футбол. Щоб вберегтися від травм суглобів, завжди робить розминку перед грою. І згадує друга, в якого кілька років тому стався розрив меніска.
На операції лежав три, три неділі, потім восстановлення десь порядка півроку. Навіть непрофесійних футболістів теж дуже часто травма, а професійних то взагалі.
Тож, як попередити пошкодження меніска колінного суглоба? Як розпізнати цю травму? Які методи лікування найефективніші та що робити, щоб ушкодження коліна не переросло у хронічне захворювання?
З нами цей сюжет дивився ортопед-травматолог Михайло Ріган. Пане Михайло, доброго ранку.
Доброго
Ну от,
Доброго ранку.
ранку.
а, ви бачили сюжет, що травматувати меніск можуть не тільки професійні спортсмени, а в зоні ризику навіть люди-жінки, які дуже часто ходять на підборах. Розкажіть, як попередити, власне, пошкодження меніска колінного суглоба?
Я би хотів сказати, що а, спортсмени знаходяться в групі підвищеного ризику. В групі ризику всі люди, які ходять вертикально, тому що меніск – це хрящова прокладка, як було сказано, яка знаходиться між двома кістками.
А. Показуйте.
І, відповідно, коли ми ступаємо, меніск витримує дуже велике навантаження.
Ну, от як коли пряма нога, покажіть, як поводять себе кісточки.
Ось ми ступаємо прямою ногою. Якщо у нас є обертовий рух, то йде навантаження на меніск, на скручування, на хрящик, і якщо він буде сильно затиснутий між кістками, то він легко може пошкодитися.
Так. Ось це на хрящик такий. Ага.
Тобто при фіксованій ступні і, і повороті тулуба це є велика небезпека підвищена для пошкодження меніску.
Це правда, що е, хрящова тканина, вона не відновлюється природнім чином?
Хрящова тканина відновлюється, відновлюється, але що стосується меніска, меніск це грецькою буде на півмісяць, от такий, така форма півмісяця меніска.
Відновлюється.
Якщо ми поглянемо на нього зверху, то периферична його частина, вона кровопостачається і всі пошкодження біля капсули зовнішні, вони зростаються, ми можемо їх зшивати, або навіть після пов'язки гіпсової чи будь-якої іншої є шанс, що вона зростеться. А внутрішня частина, яка йде до середини ближче, вона не має капілярів. Отож, всі розриви внутрішньої частини меніску ніколи не загоюються самостійно, а зовнішній є шанс на відновлення.
Угу. Ну от наша героїня, власне, не відразу розпізнала пошкодження і чим собі зашкодила. Е, то все ж таки, які симптоми пошкодження меніску колінного суглоба і що в першу чергу потрібно робити?
Перше, що я хотів сказати, найбільш типово до мене звертаються люди а, з пошкодженням меніску через півроку, через місяць, через два-три. І а, ми живемо в двадцять першому сторіччі, і повинно ми розуміти, що рентген не є панацеєю. Наприклад, рентген сто років тому назад робили для а, візуалізації пошкодження кісток. А рентгенівські промені проникають через меніск, і їх не видно. Тобто рентген, грубо кажучи, не бачить пошкодження меніску.
Угу.
Ультразвукове дослідження має великі е, погрішності і е, потребує великої кваліфікації лікаря е, УЗІ-діагностики. На сьогоднішній день золотим стандартом діагностики є магнітно-резонансна томограма. Отож, при пошкодженні внутрішньосуглобових структур, чи це є зв'язки, чи це меніски, чи це хрящова тканина, обов'язково треба візуалізувати, тобто діагностувати ем ер те, магнітно-резонансна томограма.
А як, як в домашніх умовах зрозуміти, що це саме пошкодився меніск? Біль, е, е, запалення?
В домашніх умовах, якщо ми бачимо а, забій, наприклад, два-три дні а, поболіло коліно і біль вчухає і більше не повертається, то можна а, заспокоїтися.
Угу.
Якщо ми бачимо, що тиждень-два проходить і у нас є перше, наприклад, при пошкодженні меніску з його дислокацією, порушення функції, коліно не розгинається, не згинається, потрібно вже це привід йти до лікаря.
Угу.
Угу.
Якщо а, ми відчуваємо хрускіт при рухах, це також може свідчити про пошкодження меніску.
О.
Достовірного симптому пошкодження меніску не існує, тому що будь-яка тканина, наприклад, може відвалитися будь-який шматок хряща, попасти між кістками, і та клініка буде така сама, як при пошкодженні меніску.
Ого. Пане Михайло, які методи лікування такої травми є найбільш ефективними?
Золотий стандарт – це ендоскопічний метод лікування, називається на сьогоднішній день називається артроскопія. Що це таке? Це два проколи по чотири міліметри, два-три проколи по чотири міліметри. А через один прокол вводиться відеокамера, через інший прокол вводиться інструмент, і ця операція триває від п'ятнадцяти до сорока хвилин, і можна в той самий день або наступний день вже нормально пересуватися, а через два тижні приступити до тренувань.
Тобто період реабілітації – це всього неділя
О, є вихід.
Період реабілітації побутової – це два, три, чотири дні, і спортивної – це два-три тижні.
виходить, так?
Але ще сьогодні знаходяться в деяких місцях такі архаїчні методи лікування, як артротомія, тобто розсікається весь суглоб, як, як апельсин відкривається, потім це все зшивається і видирається весь меніск. Якщо у нас не буде всього меніску, не буде чому амортизувати.
То кісточка буде стиратися, да? А.
Така штучний замінник робить.
Робляться штучні замінники, є у світі, роблять трансплантацію меніску з трубних матеріалів, але на сьогоднішній день артроскопічно ми намагаємося виконати органозберігаючу операцію.
Угу.
Або зшиваємо, або частинку видаляємо.
А скільки коштують подібні операції? Коштують скільки подібні операції?
Коштують скільки потрібно? Ну, в звичайних наших районних лікарнях вони повинні бути безкоштовними.
Так.
В приватних клініках вони, відповідно, платні ці операції, але на сьогоднішній день практично в кожному обласному центрі і в багатьох районних центрах в лікарні це операція стала рутинною. Навіть, ну, ми не виконуємо стільки, наприклад, як там у Сполучених Штатах Америки, бо в рік виконується близько мільйона таких операцій, але десятки тисяч операцій в Україні щороку виконуються в кожному обласному центрі.
Дякуємо.
Дякуємо.
Отже, будьте обережними і е, за таких травм ніякому разі не займайтеся самолікуванням. Ідіть до лікаря. Сніданку з один плюс один був ортопед-травматолог Михайло Ріган. До зустрічі вам і сніданок триває.